Так, мої хороші, всіх вітаю. В мене, ви знаєте, зараз секунду візьму ножа. Е, ви знаєте, як то кажуть, на дворі вже кінець е, цього січня. Січня. Я вам покажу, що я поназамовляв. Ви зараз будете в шоці. Ну, е, перше, це наша двадцять п'ять coffee roasters. Я поповняю запаси кави, тому що, я не знаю, та кава кудись дівається, непонятно куди. А ми її просто... Ой, дивіться, як гарно. Дивіться, як гарно. Ще вітають з Новим роком. Маркусику! Дивись, який тобі подарунок. Наклейки Марко дуже любить. Який тобі подаруночок? І ще така відкриточка тобі від нашої двадцять п'ять coffee roasters. Клас? Супер! Так, в мене дві такі гарні дві упаковки кави. Правда, назву ось подивіться, бо вимовити то можна язик зламати. А, аромат лісові горіхи, цедра, смак ройбуш, вишня і цедра. Після смак фруктовий. Супер. Супер-пупер. І друга. Так, тут в нас, дивіться, аромат марципан, чорний шоколад, смак червоні яблука, агрус, какао. Направду, я не знаю, як це працює, але ця кава натуральна. Спеціалісти якось вміють правильно підібрати ці зерна, щоб ви відчували саме після смак ото, що вказано на упаковці. Ну, направду, дуже класно. Не купую взагалі іншої кави, абсолютно. Користуюсь виключно е, кавою двадцять п'ять coffee roasters. Ви знаєте, традиційно компанія двадцять п'ять coffee roasters для усіх друзів та глядачів каналу надає знижку, а промокод і посилання на інтернет-магазин. Ну і знову ж таки, як то кажуть, знаєте, чудо Тіктоку, я полакомився. Я не зміг, а, полакомився. І е, на одному з каналів я деколи слідкую, там прямі ефіри, весь час то вазони продають, то якісь насіння. І був повний розпродаж а, тюльпанів. Дивіться, яка красота. Цибулька гарна, велика. Вони в мене підписані, всі бачите. Розмір одинадцять дванадцять. І я просто, е, от це, знаєте, це, напевно, дійсно доля. Це, напевно, дійсно доля. Бо е, батьки робили ремонт в себе в квартирі, і ми е, сьогодні на субота е, маємо вивезти на село всяке, знаєте, ото, що залишилося від ремонту, бо все ж таки літом хочуть робити ремонт е, в селі. Ще там підлоги, бо там вже все починає помалу валитися. Ой, а це що таке? Ой, нарцис. А я не замовляв нарциса. Це, напевно, мені дали подарунок. Бо я не замовляв нарцис.
Ого, дивись, Марко. Яка от велика цибулина, дивіться. Це щось таке. І там ще є одна.
А ну я подивлюсь.
Дивись туди всерединку, бачиш? Тільки не діставай, будь ласка. Я, я нарцис не замовляв. Але зазвичай пишуть подарунок, а тут нема подарунка. І тому, через те, що я сьогодні е, везу в село оте все, що залишилось від ремонту, я так порахував, що мені посилка якраз прийде до суботи. І так як в нас же цього року зими немає взагалі практично, я зможу оце все висадити сьогодні в селі ще. Хто би таке міг подумати? Ну, але таке є. Тому зараз поп'ємо кави такої, але яскрава упаковка, класна така, ви знаєте. Поп'ємо зараз кави, збираємося і йти. А, і ще вам покажу. Ходіть. Вон, карапуз ходить. Ще вам покажу, чесно. Це було ще на кінці листопада, початку грудня. У мене тут вони зберігаються. Дивіться. А. Обережно, котку, на пальчики. Це було кінець листопада, початок грудня. На Інтерфлорі був великий розпродаж цибулькових до мінус сімдесят. І я отакий от замовив був собі мікс тюльпана, двадцять п'ять штук. Це ботанічні. Вони цвітуть самі-самі перші, вони такі маленькі, але дуже красиві. Зараз вам покажу на упаковочці. Дивіться, яка красота. Вони з пролісками починають цвісти самі-самі перші. А тут мені дали подарунок отакий от ірис. Ось такий от ірисик в подарунок мені дали. І знаєте, в мене була практика, хоча вже тут два, бачу, деякі починають теж випускати бруньку. У мене була практика, я... От, на рахунок тих цибулин. У мене вже була практика, напевно, два роки тому, в жовтні, в кінці жовтня були дуже великі розпродажі теж на Інтерфлорі. І я купив цибулини тюльпана Тріумф, великі упаковки. Вони були на дуже гарних знижках, ну, практично безкоштовно, задурно. Я їх купив, вони в мене до місяця часу почали пропадати, на них почала кидатися пліснява. Я їх обробляв і хлоргексидином, і е, ну, багатьма там читав різні рекомендації, що робити, але я не зміг вберегти, висаджувати вже теж не було куди і не було як, тому вони пішли в мене в сміття, просто пропали. Цього року розпродажі дуже довго тягнулися за рахунок того, що, в принципі, зараз у нас така погода, зими такої немає, снігу не було, було дуже довго тепло, люди пізно все висаджували і тому Розпродажі теж були вже в нас, виходить, десь при кінці грудня, перед Новим роком практично. Я купив оці цибулини на розпродажі теж по дуже дешевій ціні, от безкоштовно практично. І е, ці цибулинки цього року в мене чудово про, е, пробули у холодильнику, ну, більше місяця. За рахунок того, що сьогодні поїдемо в село, вивозимо той весь е, хлам е, після ремонту, то буде класна дуже нагода якраз сьогодні е, ті цибулинки висадити в ґрунт. Земля не промерша, не замерша, і я думаю, що е, буде просто ідеально, якщо я посаджу зараз, вони чудово собі ще вкоріняться і весною будуть у нас, е, і весною будуть цвітувати. Тому, звичайно, що е, візьму вас е, з собою сьогодні у село. Ой, мої хороші, вітаю вас нас на Тернопільщині, в нашому селі. Е, ви знаєте, в Тернополі снігу взагалі нема. Абсолютно. А тут, дивіться, що купу снігу лежить. Ні одного сліда, десь, може, якийсь там котик десь пробіг. І все. У нас все засніжено. Хоча, я кажу, в Тернополі снігом навіть і не пахне. Привіти ті тюльпани. Але, ну що я зроблю? Я нічого не зроблю, бо тому що в мене тут лежить сніг, розумієте? У мене якраз ця територія, де мала бути посадка, якраз вся засніжена. А, не знаю тепер, що робити. Напевно, залишаю я таки. Де браму закривай? То не знаю. Он дивіться, он брама. Фіртка відкрита на той садок. До речі, така гарна погода, що можна сміло приїхати і обрізати дерева. От, не хочу лізти по болотах. Не буду вже бігти в садок. Тільки закрию фірточку. Ще як обрізали, бачите, як деякі гілки лежать, то нічого. Це все потім прибереться навесні. Потім ми це все зробимо. Тут, тут все поприбираємо. Я, напевне, беру, знаєте, наш, тут же ж ніхто не живе. Е, тут є газ, є все, опалення. О! Чекайте, бо впаду. Опалення, газ, все є, але, е, звичайно, що ніхто не живе, нічого не опалюється. Тому, напевно, я зараз візьму і ту коробку з тюльпанами просто в кухні залишу. Тут прохолодно, те саме, що в холодильнику. Підніми трошки.
Те саме, що в холодильнику. То може тому так і зроблю. А вже весною, коли приїду, або може дерева обрізати, приїду, то... О, у нас взагалі, дивіться. Бачите? Сніг снігом. Так дивно. Ну, отам хати на вишині такі, знаєте, то там снігу майже нема. А ось тут таких западинках невеликих, то є сніг. Хоча в нас хата теж на горі, але наша гора чомусь ще засніжена. Тому, пане, так і зроблю. Зараз я беру, беру ці наші тюльпани і залишу просто в кухні. Тут холодно їм не буде нічого. Отак просто залишу, а тут, може, хай так от легенько. Коробці будуть, може навпаки, щоб і не мерзло. Коробку злегка ось так прикрию. Отак. Коробку просто привідкрию і залишу. Все. До весни нехай чекають.